Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми продовжуємо читати книгу Неємії, і сьогодні ми почуємо 8 главу. Тут є теж, як завжди, цікаві повчальні моменти. Можливо, і навіть і неправильно я сказав, що цікаві. Біблія вся корисна. І ми, мабуть, не повинні вибирати тільки те, що цікаве. А треба слухати все. Тому що майже в кожній главі є повчання, особливі повчання, і все корисне, і є моменти, які, можливо, десь тільки один раз згадуються у Святому Писанні. Бо я так бачу по переглядах, що все-таки от має бути щось особливе, щоб було більше переглядів, щось дуже актуальне, щось таке, що по-особливому відповідає нашим вимогам, нашим бажанням, нашим переживанням, нашим потребам. Але треба, дорогенькі, все слухати. Так як от і блюда різні є. І зазвичай люди стараються брати те, що більш приємне для смаку, але воно не завжди є корисне. Свого часу займався бджільництвом і деякий час пробував на базарі продавати мед. І звертав увагу, що там, де продавали дешеві на вагу цукерки, там 70 гривень була ціна за вагу, за кілограм, і там можна було набирати різні, ціна одна була, і там завжди черга стояла. Тут поряд мед, дешевше або в таку саму ціну, як ті цукерки, і за медом ніколи на базарі ви черги не побачите. Хоча це найкорисніше із солодкого. Це те, що успіване у Святому Писанні, це те, що ми можемо сприймати. І діти так само зазвичай, їх потрібно вмовляти, щоб вони їли їжу корисну, тому що краще їм споживати те, що є смачне. Хоча сьогодні, до речі, в нашій главі і про смачну їжу теж буде сказано, але, дорогенькі, треба споживати те, що корисне. А знаєте, коли в нас є біда, коли в нас є випробування якесь, то ми тоді не те, що там корисне, ми гірке споживаємо, гіркі ліки, які інколи не можна проковтнути. І тому Священне Писання, воно теж вже нам дуже тоді до снаги, коли в нас є якісь випробування. А коли так все добре, все спокійно, якось стабільно, то і вже можна і менше читати, десь, мабуть, і менше молитви в людини є, можна менше слухати Святе Писання. Тому, дорогенькі, не розслабляємося, заставляємо себе до слухання Слова Божого, не спокушаймо Господа.
Коли настав сьомий місяць, і сини Ізраїлеві жили по містах своїх, тоді зібрався весь народ, як одна людина на площу, яка перед водяними воротами, і сказали книжнику Ездрі, що він приніс книгу закону Мойсеєвого, який заповів Господь Ізраїлю. Ну, по-перше, зібралися як одна людина. Це вже особливий показник їх настрою. Значить, вони будуть єдиними устами і єдиним серцем навчатися в законі Божому. Потім виходить із тексту Писання, що це люди запропонували, аби Ездра взяв книгу і почав її читати. І приніс священник Ездра закон перед зібрання чоловіків і жінок, і всіх, які могли розуміти у перший день сьомого місяця. Ну, хто могли б розуміти? Це, відповідно, сказати сучасною мовою, певна вікова категорія. Тому що мала дитина, ну, мабуть, років так до 10, можливо, ну, до 11, вона ще не може аналізувати і критично сприймати навчання, тому і інша методика навчання діток, а вже більш старші діти і дорослі можуть навчатися поглиблено вивчати закон Божий, тому що вони це можуть пристосовувати, тому що таке навчання закону Божого, воно ж обов'язково поєднується із серцем людини. Людина повинна збагнути серцем те, що їй подає Господь, те, що читається у законі Божому, і вона десь з чимось погоджується, можливо, щось і не розуміє, і тоді вона повинна ставити питання, щоб зрозуміти. От і тому так сказано, що читається для всіх, хто можуть розуміти Святе Писання. І читав з нього на площі, яка перед водяними воротами від світанку до полудня, перед чоловіками і жінками, і всіма, і вуха всього народу були прихилені до книги закону. Книжник Ездра стояв на дерев'яному підвищенні. Ну, це символ кафедри. І в храмі теж священник стоїть на солії, якщо є така можливість, трішки на підвищенні. І в храмах епохи середньовіччя чи пізнішої епохи бароко теж робили особливі кафедри, коли багато людей приходили до храму, то по ступеньках піднімався проповідник, так що всі могли чути. Це такий засіб комунікації, щоб кожний почув Слово Боже. Воно читається не для годиці, як кажуть. Ну, там священник щось там служить, Там може бути десь і глухий вітер, що не чути, що там читається. Ну, а люди собі думають, що достатньо просто стояти. Ні, наше серце має відгукуватися, воно має сприймати те, що читається у храмі. І ми зараз ще до цього повернемось. Книжник Ездра стояв на дерев'яному підвищенні, яке для цього зробили. А поруч з ним, праворуч від нього стояли Матифія і Шема, Анаїя і Урія, і Хелкія, і Маасея, а ліворуч від нього Федаїя, Мисаїл, і Малхія, і Хашум, і Хашбадана, і Захарія, і Мешулам. І відкрив Ездра книгу перед очима всього народу, тому що він стояв вище за весь народ, і коли він відкрив її, весь народ встав. Значить, от і ми теж, коли виноситься книга для читання на середину храму чи на солію, то священик робить виголос: «Премудрість, станьмо побожно». Значить, ми маємо зосередитись, тому що до нас через Слово Боже говорить Господь. І ці люди теж так встали і підійшли, щоб слухати. І благословив Ездра Господа Бога великого, і ми теж перед читанням Святого Євангелія співаємо: «Слава тобі, Боже наш, слава тобі!» Бога прославляємо, перш ніж читати Слово Боже. І весь народ відповів «Амінь». Весь народ відповів «Амінь». А в нас така традиція тепер, на превеликий жаль, вона вже вкорінилася з тою традицією. Про це багато написано в богословській літературі, зокрема і Булгаков, який укладав настольну книгу священнослужителя, говорить про те, що певний період часу, коли з'являлося багатоголосся, і люди приходили до храму, щоб послухати службу більше як концерт, тому що там вже грали акорди, використовувалися особливі мелодії, і церква дуже боролася з тою традицією, але, на превеликий жаль, ця традиція партесного співу, багатоголосся, ну, взяла свій верх, тому що це подобається для вуха, але за мелодією втратилось слово. У церкві має домінувати слово, а не музика. І тут сказано, що всі сказали амінь. І тому правильно, щоб в храмі люди всі казали амінь. Це означає дійсно так. Тобто люди погоджуються з тим, що виголошує проповідник. Значить, вони і сприймають, і, значить, і проповідник правильно говорить.
І тому народ каже «Амінь». І так, якщо подивитися служебники, а служебник – це книга, по якій священник звершує богослужіння, також і псаломщик може звертати увагу і користуватися якраз служебником. І якщо подивитися видання, яке було до Другої світової війни, от є служебники українською мовою, то там написано так: священник робить виголос, а далі «Господи помилуй» написано «люди співають». Амінь, люди співають. От, а псаломщик, він повинен читати те, що всі не можуть разом читати. Є змінні піснеспіви, також змінні тексти, їх один читає, всі слухають. Але те, що співають, воно має співатися разом. Ну, не знаю, це важко реалізувати. Чому? Коли люди весь час співали в храмі, то і слух розвивався. А зараз, якщо таке запровадити, то хтось один так поперек чи двоє заспівають, що ну, потім скажемо, краще вже, <laughs> можливо, хай хор співає. Ну так, це проблема. Тому що слух розвивається, це однозначно. І коли люди співають, і якщо проста мелодія в один голос, то відповідно і тоді церква вся молиться. Я був на таких богослужіннях. Недавно мені розповідали, як у Золочівському районі було відспівання ввечері, от коли помер чоловік, він був хористом, і оскільки він проживав останній час тут, ну, поруч з нашою парафією, і наші знайомі поїхали у Золочів для того, щоб там вже відбулося поховання. І звернули увагу, що всю панахиду ввечері вся хата співала, всі люди, які прийшли, сусіди, ну, родичі, всі люди співали панахиду. Ви уявляєте, як це зворушливо. Не так, що там хор щось там десь співає, там двоє-троє, а люди стоять і так, а ще якщо на іншій мові і не зрозуміло, що там співають, то хіба це молитва? А так всі співають. І колись також був на Всенічній, у Самборі, в соборі, і теж спостерігав, як всі люди, які були в храмі, співали. Звісно, ті піснеспіви, які є незмінні, але це було зворушливо, і це молитва. От, ну, дай Боже так, щоб якось, можливо, з часом повернулася ця традиція. І благословив Ездра Господа Бога Великого, і весь народ відповів: «Амінь, амінь», піднімаючи догори руки свої, і поклонялися, і падали перед Господом лицем до землі Ісус Ванаїя, Шеревія, Іамин, Акув, Шавтай, Годія, Маасей, Клита, Азарія, Іозават, Ханан, Фелаїя, Левити пояснювали народу закон, тим часом, як народ стояв на своєму місці. І читали з книги і закону Божого виразно і приєднували тлумачення, і народ розумів прочитане. Бачите, народу не завжди можна зрозуміти, що написано у Святому Писанні. І от ми з вами якраз зараз і займаємося навчанням, тому що я ж не від себе вам пояснюю Святе Писання, а беру від повноти церкви, узгоджую це із святими отцями. Я вам постійно це не зачитую, тому що це буде забирати багато часу. Це одне, а інше ще треба і перекладати, для того, щоб на зрозумілій мові вам подати це. Тому ті трактування, які ми з вами тут чуємо, вони базуються на вченні церкви Православної, церкви Христової. І тут так само було. Ездра читає, а стоять левити, помічники, які навчають, роз'яснюють. І так має бути. Мирянин має право читати і повинен читати Святе Писання. Але якщо є щось незрозуміле, то він повинен питати священника, щоб він підказав, як правильно розуміти те чи інше місце у Святому Писанні. Тоді Неємія, він же Тиршафа, і книжник Ездра, священик, левити, які учили народ, сказали всьому народові: день цей святий Господу Богу нашому. Не засмучуйтеся і не плачте, тому що весь народ плакав, слухаючи слова закону. Отак торкнувся закон Божий людських сердець, що вони плакали. І назвали цей день святим, тому що святий – це відділений, значить, вони відділилися від буденності, від своїх справ, все лишили і прийшли, щоб навчати закон Божий. Ну, це, мабуть, найприємніше, що може бути. Це найкраще, що може бути. Це найблагодатніше, що може бути для людей, це навчатися закону Божого, слухати його і мати бажання виконувати цей закон. І сказав їм: підіть, їжте жирне, пийте солодке і посилайте частки тим, у кого нічого не приготовано, тому що день цей святий Господу нашому. От і тому в нас є свято. Я певний час починав своє служіння, я родом із Волині на Запоріжжі. Я звернув увагу, що в них дуже проста кухня. Чому? Коли знову повернувся сюди додому, то я людям пояснював, чому так. В людей не було церкви.
Понад 70 років не було церкви. Якщо не було церкви, не було свята. А свята в нас пов'язані також із їжею. Крім того, що ми до свята постимось, ми йдемо в храм, там ми, відповідно, святкуємо те, що належить, ми про це чуємо, проповіді читаємо, молимося. У нас основне святкування в храмі. Але коли приходимо додому, то на свята в нас є особлива їжа. І тут теж підкреслено: їжте жирне і солодке. От ми сьогодні говорили, що інколи хочеться солодкого. Так от на свято можна, але не кожен день. Кожен день має бути корисне. От їм в свято дозволено було посвяткувати. Їжте, пригощайтеся. В кого нема, тому подайте. Можливо, хтось не приготовив. Ось, дорогенькі, тому в нас є свята. І коли от ми буваємо на трапезі вже після престольного свята, завжди є наготовлено достатньо. Ніколи такого не буває, що все спожилося. І в кінці ми співаємо завжди подячну молитву. Дякуємо тобі, Христе Боже наш, що ти наситив нас своїх земних благ. І Господь насичує дійсно нас досита. Завжди в нас є. Тому що якщо ми Богу служимо, Господь і нам дає. І от бачите, так, що всьому свій час, всьому своя пора. Як для Господа добре люди хочуть зробити, то і Господь дає для людей. Нам все дозволено, все можна, тільки нами ніщо не повинно володіти. І не засмучуйтеся, тому що радість перед Господом – підкріплення для вас. І левити заспокоювали весь народ, говорячи: припиніть, тому що день цей святий, не засмучуйтеся. А чого засмучувались? Ну, треба радіти, треба, знаєте, от це дійсно є покаяння, яке може привести людину у відчай. Оце неправильне покаяння. Видно, в них таке було покаяння, що вони, коли почули весь цей закон, то вони вжахнулися, так як свого часу цар Осія. Що, ну, що може бути з людьми, якщо вони будуть грішити? Але тут вчителі кажуть, що ви радійте, і тому що Господь добрий, Господь благий, май намір, старайся бути виконавцем закону Божого, і Господь в боргу не лишиться і благословить. Тому треба радіти. У нас теж не завжди є багато радості. Не раз в храмі ми співаємо піснеспіви, які нас закликають радіти. Ну, але якщо так подивитися по обличчях, ну, такої особливої радості нема. Деякі християни то влаштовують в храмі дискотеки, і там вони начебто веселяться, так, ну, це Можливо, це не зовсім та веселість, яка має бути. І тому, дорогенькі, нам основне що? Який урок з цього взяти? Коли і є випробування, коли і наша совість говорить, коли наша совість, а це Божий суддя, нас судить, то тоді треба не впадати у відчай, а вірити у Боже милосердя, бо Бог добрий і прощає всі гріхи. Немає гріха, який би перевершив Боже милосердя. І пішов увесь народ їсти, пити, і посилати частки, і святкувати з великою радістю, тому що зрозуміли слова, які сказали їм. Ну, це зрозуміли слова, ті, що щоб вони не засмучувалися, то вони плакали. А їм сказали: йдіть, веселіться, їжте жирне, їжте солодке, можете й випити щось. Радуйтеся, сьогодні свято. І вони тоді вже пішли веселі. На другий день зібралися глави поколінь від усього народу, священники, левити до книжника Ездри, що він пояснював їм слова закону, що він пояснював їм слова закону. І знайшли писане в законі, який Господь дав через Мойсея, щоб сини Ізраїлеві в сьомому місяці у свято жили в кущах. Тобто свято кущів – це на згадок того, що вони вийшли з єгипетського полону і жили у пустелі. І бачите, і це вони свято забули. Пам'ятаєте? Ось я вжахнувся, що не було свята Пасхи, головного свята. Виявляється, що і свято кущів теж забули. Ось що буває, коли не читають закон Божий. І тому наявність храму, дорогих хрестів там кругом села, позолочених, і там гарно прикрашений храм, це не означає, що ми добре знаємо закон Божий. Треба в першу чергу закон Божий вчити. Тільки тоді ми будемо правильно розуміти Господа. А так ми можемо старатися начебто відкупитися. Ми тут прикрасили, тут зробили, поставили хрест, хай він за нас молиться, бо я їду там в дорогу, хай він мені там допомагає. Все не так просто, дорогенькі. І тому Лаврентій Чернігівський мав таке пророцтво. Він його говорив ще, це середина, мабуть, ХХ століття, коли ніхто не міг уявити, що колись відкриють церкви. І він казав, що будуть позолочені храми, купола будуть позолочені, але будуть вони пусті.
Він передбачав це. І дійсно ми сьогодні маємо позолоту, хоча це фальшива позолота, це ніяке не золото, це там якийсь булат, там дають гарантію якусь, що він там не поржавіє. Але він це передбачив. Тому, коли дуже бачимо багато таких різних прикрас, оці дорогі хрести десь на роздоріжжях, не треба дуже радіти. Тому що прикраса – це знання закону Божого. Ось мали храм, робили жертви там, а закону Божого не знали. І свята забули. Так само і нас буває. Мало людей ходять до храму. Не всі ходять, багато хрещених, але не всі пам'ятають, що їм треба йти до храму і навчатися Божому законі. І тому оголосили і проголосили по всіх містах своїх і в Єрусалимі, говорячи: підіть на гору і несіть гілки оливи садової, і гілки оливи дикої, і гілки миртові, і гілки пальмові, і гілки інших широколистих дерев, щоб зробити кущі за написаним. І пішов народ, і принесли, і зробили собі кущі, кожен на своїй покрівлі, на дворах своїх, і на дворах Дому Божого, і на площі біля водяних воріт, і на площі біля Єфремових воріт. Зверніть увагу, тут не написано, що Бог в душі. Свято, значить, має бути видима дія. Своє тіло треба примусити взяти гілку, зробити не одну гілку, а зробити палатку і деякий час там жити в цій палатці. Бачите, як сказано? Бо багато так є, що мають диванну релігію. Каже, я собі в Бога вірю. І лежить на дивані, і дивиться там 95-й квартал чи ще що. І це не релігія. Релігія – це значить дієва має бути. Йдеш в храм, стоїш на службі, береш участь у богослужінні. Оце так має бути. Уся громада тих, що повернулися з полону, зробила кущі і жила в кущах. Від днів Ісуса Навина до цього дня не робили так сини Ізраїлеві. Оце підтвердження. Пасхи не святкували і кущі не святкували. Закону Божого не вчили. Тому так було. Радість була дуже велика, і читали із книги закону Божого щодня, від першого дня до останнього дня, і святкували свято 7 днів, а у сьомий день після свято за уставом. Після свято. І в нас є така традиція, наприклад, от є свято Пасхи, А віддання свята Пасхи буде аж перед Вознесінням. І весь цей період додаються особливі піснеспіви і читання до звичайних служб. Щоб ми пам'ятали, що ось було свято, не так, що один день відсвяткували, а ще і до свята є певний період, перед свято так зване, теж певні піснеспіви виконуються, щоб нагадувати, наближається таке свято. І після свята також, наприклад, тропар свята співається. І тому бачите, що традиції були колись, і вони тепер є, вони вже інші в нас в новому заповіті, але основа і смисл один і той самий. Треба вчитися закону Божого, і Господь нам дасть радість, і все в нас буде добре. Все нам можна, як сказано, так, в Святому Писанні, але ніщо нами не має володіти. І ми повинні володіти собою, себе опановувати і примушувати, зокрема, до навчання Слова Божого. Христос воскрес!